И всем привет, друзья, з вами я, Андрон. І знаєте що? У мене до вас погані новини. До речі, даже у мене є дві новини. Одна хороша та погана. Друга новина у нас це друга серія нашого виживання. А погана новина: <laughs> у мене дом взорваний чуть-чуть. Розказую історію, як усе сталося. Я собі буквально строїв, добував ресурси, щоб цей дом трохи перебити. Ну, його цю коробку переробити і, ну, типа, і перебити її в дом. В итоге в мене чуть-чуть не вийшло його перестроїть, але взорвати його хорошенько у мене получилось. Да. Капець повний. Так, народ, які в мене не зараз плани? У мене зараз плани, напевно, ніякі, окрім того, щоб якось достроїть дом. Так, ні, не так. Я не так хотів. До речі, пам'ятаєте, я казав, те, що у цій версії, напевно, немає ендерменів? У цій версії ендермени є. І походу попасти в енд можна, ну, буквальним, но банальним способом, старим добрим. Вбивати ендерменів і вибивати ендерперли. Це як я поняв. Тобто тільки один спосіб є. Нет! Блять, ну сколько можно, ну й хоть дом мене не пострадав, і то слава Богу. А ще я поняв, мені треба срочно броня якась. Бо мене буквально вбиває кожен. Буквально кожен. Ну як макарьок, ну. Це трендець. А ще мені не дають просто достроїть дом. А ще я придумав, який в мене буде стиль дому. У мене дом буде в стилі ендер города. Я думаю, вибір, в принципі, хороший, тим паче я по пам'яті якби знаю, як виглядає ендер город. То я хочу собі в такому стилі чисто спробувати построїть дом. Чи получиться у мене чи ні? А ще в мене ландшафт маленький, треба його трохи збільшити.
Ну во, шикарно. Тут буде у мене заход, типа вход сюди. Вот так вообще шикарно получается. Так, зараз тоді беру досточки і або не досточками, а або на три досточками так хуяк, хуяк, хуяк зробить. До речі, я вне кадра зробив собі пол і збільшив, типу, ну, типа, у мене тепер дом не на піску буде сидіти, а тепер типа, на досках. Тобто я його підняв на один радіус. Так, я понял, мені зараз жопа буде. Мені зараз жопа буде. Ля-ля-ля-ля-ля. А, давай, иди сюда. Иди сюда, я готов. Я готов, мій мальчик черный. А? <laughs> Ладно, шучу. Так, де ти, де ти, де ти, а, дядя? Дядя черный, черный. Я понял, мене ігнорить. Пиздец. Так, окей. Якщо мене ігнорять, то тоді давайте займаємось следующими вещами. Давайте зробимо доски. І. Бляха, а не можна? Блять. А чого не можна? Дайте мені зробити доски з цього нафіг. Чи мені треба їх викинути і потім зробити, блять. Яка система неудобна. Я офігею просто. А, щоб викинути, мені треба виходити з інвентаря, я понял. Блять, я дебилоид. Ладно, давайте сюда закину доски оці. О, да, доски. А, я понял систему нафиг. Еба, я тупий. Ладно, пофіг, давайте робимо. Давайте робимо, робимо, робимо. Блять. А у нас є тільки один стиль, да? Як я понял, да. Окей, давайте тоді робимо заборчик. Я хочу заборчик поставити чисто от тут, отак, типу, як декорчик.
Невеликий. Конечно, я не понимаю, нахера я так, зачем я так багато на то, типа, создав. Але все одно якось пофіг. Так, а я понял, для чого цей резчик по камню. У верстаку ж не можна зробити полублоки, там ступеньки і так далі. Їх можна зробити тільки в цьому камню-резчику. Вон воно що, офигеть. Воля, ну все, тепер шикарно. Тепер я можу спокійно сюди заходити. І тут двері не по три робиться, а по одній. Ні, ну імба, слухайте, мені тепер це Майнкрафт саме більш подобається, чим оці ваші сучасні з Варденом нафіг, новим адом. Или щось інше. Так, окей. Уже, походу, як я бачу, у нас уже сонце садиться, да? Як я бачу, да. Або ні, я напевно отут зроблю отак повністю все заборчиком покрою. І давайте сюди факелок. Сюди факелок поставлю. Сюди, сюди і сюди. Вообще бомба. Я виходжу, от представте собі картину, я виходжу такий. Ща. Представте собі картину, я виходжу такий з дому, бац, відкриваю, тут вид на море, на океан. Ахуєнно. Мені таке подобається. Та й взагалі мені в Майнкрафті саме більше подобається це жити десь, я не знаю, десь біля якогось водойому. Оце те, що треба, оце да. Так, мені треба. А як мені. А, я понял, воно не стакається. От піздець. Так, окей, давайте погнали, тоді нарубаємо трохи дерева, щоб трохи улучшити наш дом. Або ні, не дерево, погнали. Я взагалі нічого не хочу, якщо чесно. <laughs> Ладно, погнали, а якщо серйозно, погнали в шахту. У мене якраз таки є вещи, є кирка, є. Нічого не є в мене, йдіть ти нафіг. Морковка? Оце шикарно. Оце натурі шикарно. Чисто гуляв, знайшов морковку собі. Ну тепер я можу її вирощувати.
Так, отлично, я обійшов ось цю ходячу бомбу. Зелену жопу. А де ти спавнишся? Як ти спавнишся, алло? Так, пожалуйста. Вот таку, молодці. Не, в принципі, я можу зробити собі дробілку. Ні-ні-ні, я туди не піду. Я туди полюбе не піду. Піду-ка я, напевно, сюди в шахту. Я тут аж погано. Я, якщо я не помиляюся, тут дуже погано все розвідав, да? Можна сказати, от даже менше половини, да? Полюбе, да. Ну, збрехати дам. Я ж кажу, я менше половини пройшов і. Бляха, я тепер хочу їсти, а мені треба їда, щоб відхилитися. А їди в мене буквально ноль. Це печально. Якось. От прям капець як печально. Так, о, я бачу залізо. Наше перше залізо. Народ, ми робимо. Люди, ми робимо успіхи. Це друга серія, у нас є наше перше залізо. Ну ладно, не перше, друге залізо. Бо перше залізо я добув в прошлій серії, коли знайшов цей спавнер. Так. Нет! Нет, мало хп, мало хп. А куди мені? А. Ну, ебать, конечно, тут високо. Я думав, зараз помру одно, але не помер. Але зато тут є ж залізо. Офігенно. Я хочу зараз забути дофіга желез, щоб я міг зробити собі як мінімум якусь першу броньку. Залізну. Мені от цікаво, а тут чариться можна ж, да? Ну, в теорії якби можна. Але я не впевнений повністю, на жаль. Але якщо це можна, то шикарно. І походу тут та система така, те, що опыт тут якби не треба, тут головне, щоб тут було. Скажи, я скажу. А ну-ка, що тут був лазурит, і все.
Напевно. Не, я не знаю, коротше, побачимо, розберемось. Розберемось в ході нашого виживання. Так, ну, в принципі, знаєте що, от желізо добувати мені подобається. Іменно в такій спокійній обстановці, ніхто тебе не б'є. Це шикарно. Я надіюсь, така обстановка буде і далі. Бо якщо я помру в шахті, це буде капець. Я візьму, просто вдалю нафіг мир. Я вам це обіцяю, якщо я в цій серії помру в шахті, то я беру і удаляю цей мир нафіг і закриваю цю рубрику, яка даже не встигла початись. Я вам от це обіцяю.
Після обіцянки, яку я зробив, яку я сказав, я навіть не задумався про наслідки. А наслідки в той момент були дуже печальні.
Якщо я помру в шахті, це все, це габела. Опа, ведро води. Воду я візьму. А от зліва. Мені подобається тут натурі виживати. Залізо є. Я думав, вже стак якщо чесно, я вже думав, що я стак заліза вже добув. А я ще близько даже не стак не добув. Даже пів стаку немає. Тільки менше половина, і все. Мені от цікаво, я тут зможу вибратися з шахти цієї чи ні? Воно прям вибратися, коли буду йти додому. Надіюсь, що да. Бо якщо ні, це буде печально. Ну, але в ітозі я все одно якби виберусь, напевно, не знаю. Думаю, да. Але точно не біля дому. І я один тільки що це бачив. Скажіть мені. У мене тільки що, коли я ламав блок, у мене повністю не прогрузилася оця фігня, типа, коли те, що блок зламався. Я походу побачив ще один спаунер де-то внизу. Де-то внизу. Глибоко внизу.
Да. Нет. Откуда? Нет, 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 у мене полтора сердечка. Пожалуйста, я не хочу помирати. І я, походу, вже накопався в шахті, мені хватить ресурсів. Ща тут тільки залізо добуду, да? Ніхто ж не проти, а? Там зомбі, скелет, кріпер, ендермен, паук. Ви ж не проти, якщо я тут просто візьму і чуть-чуть добуду цього заліза. Я ж буквально за залізом сюди прийшов. Я ж не прийшов когось там вбивати, турбувати. Просто прийшов залізо добути і все. Конечно, я походу чуть-чуть. А, ні, не, я не потерявся. Воно тут залізо, я візьму його добуду. Ну, я буквально по залізу, не чого більшого. Походу, від мене відчепились, окей. Так, тут є угольок. Ну ладно, ладно, може ще за угольком прийшов. Але якщо я знайду зараз їбать, це буде шикарно, якщо друга серія я знайду алмази. Це буде в натурі шикардосно навіть. Ще якась шахта. Ні, я, конечно, люблю в шахти ходити. Але не з таким количеством хп. Блять. Єба. Я вам це обіцяю, якщо я в цій серії помру в шахті, то я беру і удаляю цей мир нафіг і закриваю цю рубрику, яка даже не встигла початись.
Після того, що сталося, я поняв, мені від цього ніяк не відвернутися, тому я зробив те, що я обіцяв.
Та ну ні, народ, ну только не кажіть, що я повинен брати і удалять мир. Блядь, я ж сказав, а я ж сказав нафіг собі. Блядь. Ну що сказати, я ж обіцяв вам те, що якби я удалю мир. Тому <laughs> мені якби нічого не стається, окрім того, як на то взяти і удалить мир. Дядь, так, дядь, спокійно.
Ладно. Ну, що сказати, народ, я обіцяв вам те, що якщо я умру, я удалю мир. Тому нажимаємо играть, воно наш мир. Ох, ебать. А я думаю, я нормально повиживаю, в итоге нифига подобного. Ладно, що сказать, не судьба, а походу. Удаляем мир і на цьому походу за кінець нашого летсплею, що ли. Я фігею просто. Ось треба мені взяти просто розкидуватися нафіг словами. Тому удаляем. Все, мир удален. Я фігею. Вот такий у нас, конечно, летсплей був дуже довгий. Аж з двох серій. Ждіть, коротше, другий сезон, але вже не на Альфі 0.11.1, а вже на іншій версії, там, де вже все буде чуть-чуть посучасніше. Ждіть, може скоро вийде, а може далі не вийде. Зависить все від ваших лайків, активу і так далі. З вами я був Андрон. Всем удачи и всем пока!